Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. 12 людей постраждало у Сумах унаслідок нічної масованої атаки по місту. Протягом лише години ворог спрямував на місто з десяток безпілотників. Один з дронів влучив просто у багатоповерхівку. Вона зайнялася. У ці хвилини там працює наша кореспондентка Олеся Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Олесю, розповідай, що бачиш і в якому стані потерпілі.
Вітаю, Ігоре. Так, зараз знаходимося на місці одного із влучань шахедів. Якраз цей шахед, що влучив дев'ятиповерхівку, він і пошкодив найбільшу кількість будинків, тому що всі вони так компактно знаходяться, це спальний мікрорайон. Зараз сюди поповерталися ті люди, які вночі ночували не тут, і вони повернулися, аби полагодити свої оселі. Також працює пункт незламності, як бачите, від ДСНС. Там люди мають зігрітися, тому що у всіх будинках немає зараз опалення та світла тимчасово, але їх зараз, як ми дізналися в заступника міського голови, зараз все це повертають, аби до кінця дня вже були люди із теплом, світлом та газом. Найбільш пошкоджена дев'ятиповерхівка. Удар прийшовся на горішні поверхи, і незважаючи на те, що там вирувала величезна пожежа, пошкоджені багато квартир, 6 квартир, десь вони повністю вигоріли, але люди звідти залишилися живими, їх евакуювали і все з ними добре. Щодо поранених, то їх 12, насправді цифра як така дуже велика, хоча людей із безпосередньо пораненнями, там осколковими чи уламковими пораненнями, таких немає. Це є дівчинка 14 років, але її вже відпустили додому і в лікарнях людей вже немає. В більшості це гостра реакція на стрес, тому що ви самі розумієте, люди вже в цей момент спали, це було після 23-ї години, і влучання шахеду, пожежа, яка довго горіла, все це палало, і в людей, люди просто шоковані були від того, що відбувалося. Більшість людей таки залишалися ночувати тут, в себе по домам, лише 24, які 24, вони пішли в пункт незламності і там ночували, бо там було тепло і було безпечно, адже місто продовжувалось, атака шахедів на місто продовжувалась. Також були влучання не лише тут, а і в приватному секторі, там теж будинки дощенту згоріли після ударів шахеду, і також є пошкодження по залізниці. Там є вигорівші вагони і також адміністративні будівлі, вони дуже пошкоджені. Проте, за повідомленням Укрзалізниці, таки рух потягів в цьому напрямку вдалося відновити, і ті, що мали їхати, вони поїхали за графіком. Студія.
Дякую, Лесю. Олеся Боровик із Сум про наслідки нічної атаки на місто. Гатили росіяни по залізниці на Харківщині. Є руйнування у ЛОЗОВІЙ. Там деякі потяги курсують за зміненим маршрутом, зокрема поїзд Гусарівка-Івано-Франківськ. Є затримка, попереджають в Укрзалізниці. А у Сумах, попри те, що окупанти зруйнували депо та низку потягів, поїзд на Київ вирушив за графіком. На перон оперативно подали резервні вагони. Постраждалих на залізниці ані в ЛОЗОВІЙ, ані в Сумах немає. Усі працівники вчасно перейшли до укриттів. Ворожа армія минулої ночі запустила по Україні один балістичний «Іскандер» та 145 ударних дронів, які летіли з різних областей РФ. Ракету наші сили ППО збили. Знищили та подавили ще 107 ворожих безпілотників. Проте є влучання дронів у 20 локаціях. І 2 години тому росіяни обстріляли центральний район Херсона. Постраждала 50-річна жінка. Її ушпиталено з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги. На момент ворожого удару жінка була в приміщенні. Уночі росіяни атакували кабом Дніпро. Є влучання на території цивільного підприємства. Там вирувала пожежа. У Покровській громаді унаслідок атаки дрона горів будинок. Та найважчою ніч видалася для Нікопольщини. По району ворог бив дронами, градами та артилерією без постраждалих. Цієї ночі безпілотники били по російській енергетиці. Горіли ТЕЦ, підстанції та ворожі НПЗ. У Володимирській області уражено підстанцію Владимирська, один із ключових вузлів енергосистеми Центральної Росії, включно з Москвою. У місті Орел БПЛА атакували місцеву ТЕЦ. Влучання підтверджують відео місцевих жителів. Частина міста залишалася без світла.
Мама! ТЭС взорвали. Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь.
У Ярославській області потужні вибухи лунали на нафтопереробному заводі. Через атаку дронів горів найбільший НПЗ регіону «Славнефть-Янос». Він забезпечує підприємства залізниці, аеропорти та ВПК країни-агресорки. За даними нашої розвідки, внаслідок українських ударів перероблення нафтопродуктів у Росії скоротилося на 20%. Нині експорт нафти з Росії сягнув найнижчого рівня з початку війни через зупинку НПЗ та посилення санкцій Заходу, які підірвали енергетичну торгівлю країни.
Масована атака РФ по українській енергетиці напередодні пошкодила підстанції, критично важливі для ядерної безпеки. МАГАТЕ зафіксували пошкодження на трьох АЕС. Пошкодження на Рівненській призвело до зменшення потужності енергоблоків. Південноукраїнська та Хмельницька, де, зокрема, перебувають співробітники МАГАТЕ, втратили по одній лінії електропередачі. Найактивнішими напрямками фронту залишаються Покровський, Олександрівський та Костянтинівський, де було більше половини усіх боїв за минулу добу. Найбільше атак 48 відбили наші оборонці на Покровському напрямку. Це не вдалося ворогові посунути наші підрозділи на Слов'янській ділянці фронту. Відбивають штурми українські бійці також в районі Куп'янська на Харківщині. Не дали окупантам просунутися і на південних напрямках. Загалом минулої доби відбулося 132 боєзіткнення, в яких наші захисники вбили та поранили 970 російських загарбників. Україна, США та Європа готують єдиний мирний план. Альтернатив він не має, розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, усі сторони погодились, що переговори можуть початися лише після припинення вогню, а участь США у процесі є принциповою.
Президенти Зеленський і Трамп, європейські лідери однаково вважають, що будь-які переговори мають починатись з припинення вогню і по поточній лінії зіткнення. Ми високо цінуємо лідерство президента Трампа як миротворця і вважаємо, що саме він може допомагати Україні досягти справедливого, сталого та забезпеченого надійними гарантіями безпеки миру. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента.
Росія почала атакувати Україну ракетою, яка здатна нести ядерну зброю, заявив глава МЗС Андрій Сибіга виданню Reuters. Саме через цю зброю Трамп 6 років тому розірвав з РФ договір про контроль над ядерними озброєннями. Сибіга наголосив, Росія запускала цю ракету щонайменше 25 разів. Найбільше якраз за кілька днів після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Ладижин у жалобі. Унаслідок російської атаки там загинула 7-річна Діана. Медики до останнього боролися за її життя. Діана мешкала у двоповерхівці, яка була зруйнована 30 жовтня російською атакою. Двоє мешканців будинку досі у лікарні. Російські ракети та шахеди цілили по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури Вінниччини. Ладижин був повністю знеструмлений. Проте комунальні служби у місті і області працювали усю ніч. Нині в місті є світло та тепло, проте є перебої з водопостачанням.
Зруйновано все. Нема нічого.
Ну що, прильоти один за одним був. Була сусідка на другому поверсі, то вона пострадала, зараз лежить в лікарні. Поранені руки, осколком посічене лице, руки шили її щось там в лікарні.
Наразі будинок, який постраждав найбільше, прибирається, досліджується. Всі постраждалі будуть виселені з цього будинку, їм надане тимчасове житло і вся необхідна допомога.
Причетного до вибуху на Укрпошті затримали. Посилку, через яку поранення дістали п'ятеро людей, відправив житель Тернополя. Поліцейські знайшли у нього вдома ще з десяток боєприпасів. Попередньо відомо, що чоловік виготовив сувеніри зі снарядів, зробив на них гравіювання та відправив поштою. Однак його сувенір під час огляду у столичному сортувальному центрі вибухнув. Поранення отримали працівники Укрпошти і фахівці митної служби. Того ж дня правоохоронці виявили ще одну посилку з вихолощеними боєприпасами. У них видалені бойові частини, але вони все одно залишаються вибухонебезпечними. Сьогодні Всесвітній день заощаджень. Його започаткували ще 1924 року в Італії. Нацбанк України вирішив у цей день проводити загальнонаціональне тестування на перевірку фінансової грамотності на кшталт національного диктанту. Тільки про гроші, заощадження, уміння розпізнавати шахрайство тощо. Торік свої знання перевірили 50 тисяч українців. До 7 листопада можна пройти онлайн-тестування на сайті «Гаразд». І наш Владислав Паливода спробував свої сили.
Криптовалюта, електронні гаманці, онлайн-банкінг, облігації, депозити і кредити. А ще десятки шахрайських схем і тисячі можливостей збагатитися або навпаки збанкрутіти. Це все не лише про гроші, а й про розумний вибір, відповідальні рішення та фінансову грамотність. А у цьому рівень знань українців, за даними Нацбанку, середній і складає 12 балів з 21.
Це свідчить про те, що рівень фінансової грамотності є доволі низьким, а це означає, що люди є вразливі до тих викликів, які на сьогоднішній день несе з собою і цифровізація, і розповсюдження фінансових шахрайств, і соціальна інженерія, та, власне, ухвалення економічно обґрунтованих рішень.
І щоб підвищити обізнаність українців, НБУ запустив тестування з фінансової грамотності на кшталт загальнонаціонального диктанту, тільки про економічну безпеку, гроші, заощадження, вміння розпізнавати шахрайство тощо. Вперше його провели торік. Тоді до тестування долучилися понад 50 тисяч людей, а також десятки організацій, зокрема 58 учбових закладів. Сьогодні тестування доступне знову для всіх охочих. І така перевірка є дуже актуальною і важливою.
Але у випадку з фінансовою грамотністю, якщо вона у вас відсутня, ви можете потрапити в біду.
Ви можете ухвалити економічно необґрунтоване рішення, ви можете взяти, перебуваючи в складних економічних обставинах, потребі, можете взяти кредит, який потім буде для вас ярмом, можете підписати угоду, яка відповідним чином потім вас буде отруювати ваше життя.
Пройти тестування вирішив і я. Його виклали на сайті «Гаразд». На головній сторінці внизу обираємо розділ «Тестування з фінансової грамотності» і починаємо.
Я проходитиму це тестування вперше, і, знаєте, всередині є якесь хвилювання, наче перед екзаменом.
Сам тест у форматі запитань та кількох варіантів відповідей, де треба вибрати лише одну.
Тест містить 20 запитань і обмежень по часу на його проходження немає.
Питання ми навмисно не показуємо, щоб не розкривати їх на загал.
Я вже пройшов половину тесту і хочу сказати, що всі питання, які тут є, пов'язані із життєвими ситуаціями, з якими особисто я стикаюся майже постійно.
Питання потребують концентрації та роздумів, а іноді й допомоги калькулятора.
В тесті є розрахункові задачі, тому я вирішив скористатися калькулятором, щоб точно все порахувати.
У разі неправильної відповіді сайт не просто вказує на помилку, а й роз'яснює, як треба було відповісти і чому. 20 хвилин часу, і я завершую тестування. Результат отримую одразу.
З 20 запитань я дав 13 правильних відповідей. Це вважається рівень знань середній. Але що справді цікаво, що сайт по закінченню тесту підбирає за вашими неправильними відповідями список статей, щоб підтягнути фінансову грамотність саме в тих питаннях, де ви надали неправильну відповідь.
Тестування можна проходити самостійно або разом з колегами чи друзями, щоб порівняти і перевірити свої знання та інтуїцію. В НБУ додають, підвищення фінансової грамотності дозволить не лише не втратити свої гроші, а й отримувати прибуток.
Команда Національного банку доопрацювала тестові завдання, зробила їх максимально практичними. Не теоретичні якісь речі, а чіткі відповіді на запитання, які ви можете потім взяти з собою в повсякденне життя, ухвалюючи економічні рішення.
Триватиме тестування з фінграмотності до 7 листопада. Нагадаю, на сайті «Гаразд». Владислав Паливода, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Українські оборонці мають більше контролю у місті Куп'янськ на Харківщині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил та начальника Генштабу щодо ситуації на всіх напрямках фронту.
Окупанти всіма методами намагаються закріпитись, кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
Складною залишається ситуація на Куп'янському напрямку. За даними Генштабу, минулої доби там відбулося 12 боєзіткнень. Українські атаки відбивали ворожі штурми поблизу Піщаного, Глушківки та Богуславки. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил, на прямому зв'язку зі студією. Пане Трегубов, вітаю вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Отже, Путін, як завжди, бреше. Він стверджує, що сили оборони начебто заблоковані у Куп'янську та у Покровську. Вони начебто там перебувають в оточенні і заявляє про готовність припинити вогонь на цих ділянках для того, щоб ЗМІ туди поїхали і все своїми очима побачити. То що зараз відбувається у Куп'янську?
Ну, безпосередньо зараз, скажімо так, слова Путіна взагалі ні на що не спираються. Навіть на що, що можна було б розтягнути, знаєте, якось перебільшити, такого теж немає. Безумовно, зараз в місті йдуть бої, росіяни присутні на північних його околицях, північних його районах, намагаються просуватися південніше. Але про те, щоб якісь українські підрозділи були оточені з кількох боків, про те, щоб вони були заблоковані, ну, такої мови взагалі не йде, і не йде навіть про те, щоб вони були якось частково охоплені. Тому тут це виключно, скажімо так, брехня для своїх у виконанні Путіна, можливо, трішки для чужих, можливо, трішки для якоїсь міжнародної аудиторії, але навіть еліти, що в Росії, що за кордоном, вони, скажімо так, цю інформацію навряд чи сприймуть, бо будь-хто, хто має доступ до якихось засобів об'єктивного контролю, чи хоча б зацікавлений в тому, щоб дивитися ситуацію з українського боку, він абсолютно очевидно для себе з'ясує, що це, ну, зовсім не так. Більш того, навіть російські зебанкори, коли ще до Путіна позавчора з цією ж заявою виступив Герасимов, Герасимова просто висміяли. Ну, бо це настільки очевидно розходиться з тим, що там відбувається на місцях, що якби вони це підтримали, їх би ті ж російські вояки, які там безпосередньо на місцях, могли б просто побити, мені здається. А тепер уже, коли Путін це сказав, тут вже інша справа. Тут вже справа, можливо, там за дискредитацію російської армії, тому треба повторювати. А поки це повторював Герасимов, це не був достатній авторитет для того, щоб навіть російські пропагандисти в якийсь момент не стримали себе і не почали сміятися.
Базування росіян на північних околицях Куп'янська, що це дає ворогу у практичній площині і де там ворог ховає свою піхоту? Як?
У будівлях, у ще не зруйнованих будівлях, і це, безумовно, дає йому можливість намагатися просуватися далі і далі. Йде фактично така собі тактика салямі. Вони намагаються захоплювати по одному будинку, по кільком. Просуваються вперед малими групами, накопичують там, коли вдається знайти щось, де можна сховатися, накопичують там сили. Потім йде ще одна група, вона до їх доєднується, потім ще одна, і там вони вже тоді можуть робити якісь більш агресивні дії. Постачання їм надається за допомогою БПЛА. Ну, ті, що долітають, от, і для них завдання зачепитися і вижити. Поки там не надійде ще одна, ще одна група, а коли вже надійде, коли вже буде якийсь більш-менш контроль, тоді вже висуватися далі і повторювати ситуацію ще південніше і південніше. От що їм дає їхня, власне, наявність у північних районах. Ось така в них тактика, і вона в них не тільки в Куп'янську, вона в них взагалі усюди зараз на, я б сказав, на лінії розмежування, навіть не тільки в нашій зоні відповідальності. Це викликано тим, що, ну, фактично зараз вони можуть наступати лише піхотою за підтримки дронів. Усі інші варіанти, ну ось під Покровськом вони намагалися знов-таки трішечки рухати бронетехніку. Бронетехніка рухалась дуже недовго і палала після цього набагато довше, ніж рухалася. Тому єдиний варіант, який вони зараз мають, це використовувати свою перевагу в кількості піхоти і свою можливість не шкодувати цю піхоту. Ось і це вони роблять безпосередньо зараз на всій лінії зіткнення, в тому числі в містах, в тому числі у Куп'янську.
Пане Вікторе, а як ми забезпечуємо нашу логістику, наших захисників от у самому місті?
З логістикою проблеми у обох боків. Проблеми у обох боків пов'язані з тим, що БПЛА літають на дуже далеку зараз оперативну дистанцію. І вони можуть як і наводити артилерію, так і вражати самі, якщо мова йде про ударні БПЛА, про FPV-шки. Фактично, ну, така зараз зона ураження з обох боків, така доволі таки надійна, це до 40 кілометрів від лінії розмежування. Причому це може ж мова йти не тільки про БПЛА, що безпосередньо там вилітають і пролітають ці 40 кілометрів, а й про БПЛА на оптоволокні, які залігли десь там, пролетіли тишком-нишком, залігли у засаді і були підняті вже коли біля них щось проїжджає. Ось, і це актуально для обох боків, це актуально для нас, це актуально для ворога. А тепер уявіть лінію розмежування, проводить в неї в обидва боки лінію фактично до 40 кілометрів, і уявіть, що на усю цю лінію логістика має проблеми. Що в нас, знов-таки, що у ворога. Тобто фактично на всьому фронті, на дуже широкій смузі вздовж фронту, 80-кілометровий, можна сказати, якщо брати в два боки, ну насправді менше, але я по максимуму беру, є загроза для логістики. Тому знов-таки проблема є в обох боків, і в обох боків проблеми часто, якщо мова йде про вже зовсім небезпечні напрямки, вирішуються за допомогою доставки тих чи інших вантажів БПЛА. В російському варіанті тільки виключно скидами, в українському варіанті є нюанси, у нас трішки краще і з важкими БПЛА, у нас трішки краще і з наземними безпілотними комплексами, тому у нас є трішки більше варіантів.
Пане Трегубов, вдячна за те, що долучилися до ефіру і розповіли про оперативну обстановку. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил, був на прямому зв'язку зі студією.